Вітаю! Життя кожної дитини дорогоцінне. А коли це двійня, воно цінніше в два рази. І зараз я приїхав приймати двох дітей, бо це одна з наших врятованих жінок. В неї було четверо дітей, вона проживала на Харківщині. Її населений пункт окупували, і ми евакуювали її. Вона потім повернулася після деокупації, але постійні обстріли. І ця жінка знову зв'язалася, і ми евакуювали її вдруге, але вона вже носила ще двох дітей. І сьогодні в неї вже шестеро дітей. Я зараз в Києві в перинатальному центрі, і ми зараз підемо її вітати. Два неймовірно прекрасних козака тиждень як народилися. Вже мама дала ім'я, ми не будемо називати. Це чудове українське ім'я. І зараз ми поїдемо вже до нас в центр. Будемо знайомити козаків з нашим центром. Як батько чотирьох дітей, я вже давно не тримав, бо діти вже подорослішали, але завжди, коли мені вдається потримати немовля, це неймовірні відчуття. І я щасливий, що ми в час війни можемо святкувати народження дітей. І я дуже б хотів, щоб досить швидко ми звільнили наші території і святкували народження українських дітей на звільнених територіях.
До побачення.
Ми дома. Ми дома.